Відчуй переваги якісного таксі, доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. Таксі «Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Громадський пляж та причал у селі Кийлів хоче приватизувати підприємець з Борисполя. Це питання обговорювали на громадських слуханнях місцевих мешканців. В обмін на дозвіл підприємницької діяльності на цій ділянці співзасновник компанії «Трансводпостач» обіцяє облагородити територію для відпочинку.
Наша організація робить під'їзд, тут вам робить пляж, якого немає, який зараз смітник стоїть у вас. Я не буду затверджувати е, проект цей до тих пор, поки ми не зробимо те, що ми пообіцяли.
Проте після того, як підприємець озвучив, що він планує там робити, громада категорично відмовилася погоджувати проект.
Буде причал, який зможе прийняти якусь там, якийсь ліс, якусь щебенку, якийсь отсів.
Перш за все, така діяльність не відповідає цільовому призначенню цієї землі, а саме рекреації, тобто культурно-оздоровчому відпочинку людей на природі.
Где цели назначения? Рекреация. Пусть дадут предложение по рекреации. Какой, как- какая разгрузка каких барж, скажи. Не будет ни пляжа внизу, потому что течение идет вниз. И он мелкий. Не будет дорог, там будет все убито и разбито. Все.
Також місцеві мешканці категорично проти постійного транзиту вантажівок по селу, адже це знищить їхні дороги.
Ну,
По дамбі, по дамбі до насосної і на село.
и на село.
І з села вже ж, ви знаєте, дорогу.
А, а по селу що тоді? Дорога ляпне?
Да.
Зараз, якщо вони ще баржі почнуть вигружати, буде постійно, дороги вже не буде.
Врешті-решт, селяни та підприємець досягли згоди у тому, що цю ділянку варто облагороджувати та розвивати винятково за її цільовим призначенням – вільний відпочинок людей на березі Дніпра.
Я вже положив сюди гроші, я вже не відступлюсь, ви ж мене розумієте. Правильно? Хорошо, я з вами згодний, то це що не будуть баржі. То мені треба переробити цей детальний план, і наступного разу я прийду зі своїми пропозиціями. Вас так влаштовує?
Да, конечно.
Цей пляж є одним з найпопулярніших серед мешканців Борисполя та району, особливо молоді, адже він є абсолютно безкоштовним і зручним у доступі як на автомобілі, так і громадським транспортом. А причал – єдиним місцем, де рибалки можуть без проблем спустити на воду свої човни. Саме тому громада особливо пильно контролюватиме законність дій підприємця на цій ділянці. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».